Слава Україні! Закінчується 23-й рік, починається 24-й. Цей рік був надзвичайно непростим для тепер уже легендарної 3-ї штурмової бригади. Рівно рік тому вона не була легендарною, і фактично вона не була бригадою. Рік тому ми були прекрасними хлопцями, добровольцями, патріотами. Легендарною трійка стала в 11 місяцях кривавих, жорстоких, надзвичайно важких боїв на Бахмутському напрямку. 11 місяців боїв з вагнерами, 11 місяців спочатку оборони, потім нашого наступу, звільнення українських територій, населених пунктів. Вони створили з групи ідеалістів, з групи добровольців справжній сталевий кулак. За ці 11 місяців ми знищили близько 2000 російських військових. Захопили і знищили більше 200 одиниць бронетехніки. Але ціна, яку ми заплатили за ці результати, була для нас немала. Немає, мабуть, жодного бійця 3-ї штурмової бригади, який не втратив свого друга, побратима. І хоча бригада має найменші втрати серед всіх бригад Бахмутського напрямку, для нас вона надзвичайно болюча. Наступного року держава Україна очікує від нас більшого. І ми повинні дати собі слово, що ми це більше витиснемо з себе. Ми дамо результат, який очікує від нас наша батьківщина. У 24-му році бригаду чекають непрості бої. Але також ми будемо втілювати принципи технологічного прориву, нових підходів в бойовій підготовці, ефективніших підходів в плануванні і управлінні військами. Напередодні Нового року основною темою українського суспільства стала мобілізація. Проводити чи не проводити, шукати перемир'я чи продовжувати відстоювати своє. Для мене немає ніяких але. Я вважаю, що якщо для Росії це сота по номеру загарбницька війна, якщо для Заходу або всього світу фактично наша війна – це війна в далекій і незрозумілій Східній Європі, то для України, української нації, стоїть питання бути чи не бути, стоїть питання виживання. І коли перед людиною стоїть питання виживання, людина викладається на всі 100%. Людина не думає, я викладусь на 50, на 60 або всього на 30. Вона викладається на 100. Так і нація в такій ситуації повинна викладатися на 100%. Кожна людина, кожна жінка, кожен чоловік повинен знайти в цей надзвичайно складний для країни час своє місце в цій боротьбі. Повинен знайти, чим він може кожен день наближувати нашу перемогу. Просто вірити недостатньо. Рік тому ми заворожували себе думками про перемогу вже завтра. Сьогодні ми лякаємо себе думками про непереборність російської армії. Насправді ми повинні пам'ятати просту річ. Ворог буває малим і великим, буває сильним, буває слабким. Ворог ніколи не буває непереможним. Головне – боротися. Не знаєте, що робити в наступному році? Просто знайдіть місце в цій боротьбі і бийтеся.